У вас поганий настрій? Хочеться нових вражень? Бажаєте весело відсвяткувати День Конституції та День молоді? Тоді приходьте у п'ятницю в Палац культури Світлопільський на КВК.
Это первый КВН летний, который будет происходить у нас в городе. До этого у нас летних кубков не было. А вот решили провести Кубок молодости в честь Дня Конституции, в честь Дня молодежи и, так сказать, отметить эти праздники.
На Олександрійській сцені будуть виступати три команди з Дніпропетровська і одна команда з Кременчука. До речі, одна команда з Дніпропетровська вже виступала в нашому місті і добре запам'яталася глядачам. Це команда «Доктор Хаус». Наша олександрійська команда об'єдналася і складається з команд «Екстрим» і «Діти Петровича». Збірна взяла назву 911 на честь шкіл, де навчаються гумористи 9 і 11 школи. Але і в цій збірній теж сталися певні зміни.
Будут играть те же, но с одним изменением. Наш, так сказать, фронтмен и наш лидер в этот раз не сможет сыграть, но вместо него мы набрали пару нескольких человек, которые, думаю, что его смогут заменить, хотя он у нас незаменимый.
Збірна команда Олександрії славиться своїми хореографічними номерами. І її важко собі уявити без кумедних танців.
В прошлый раз мы работали с хореографом, то есть девчонка нам помогала. Здесь мы взяли все на себя, поэтому будет интересно <laughs> по поводу танца. Будет танец, ну, такой своеобразный, интересный, я думаю, публике понравится. Ну, нам нравится.
Ще родзинкою збірної команди Олександрії є те, що у ній грає викладач інформатики, якого усі називають Петрович. Він говорить, що отримує задоволення від участі у КВК, але спочатку його участь була обумовлена необхідністю.
Проблема, когда мы выпустили только школьные команды, был в городе такой этап, взяли школьные команды. И они играли. И потом начали в город приезжать уже взрослые команды, студенты, и школьным командам тяжело полностью брать на себя. То есть шутки, например, взрослый юмор, понятно, он с детских уст не так воспринимается. Поэтому надо был какой-то уже старший возраст, и вот я и Рома взяли на себя такую миссию просто пошутить по-взрослому немножко в этой. А ну, какая-то изюминка, знаете, то есть много таких заходит тем, когда просто преподаватель танцует на сцене, уже смешно.
Найскладніше у КВК, за словами учасників, це сподобатись не лише глядачам, а й прискіпливим членам журі.
Самое сложное — понравиться жюри. Вот это самое сложное. Импровизация тоже бывает. Иногда, знаете, заходишь на зрителя, построить именно сценарий, который понравится зрителю, любому, например. И как вариант, конечно, хочется не только нравиться зрителю, хочется каких-то там побед, то есть выигрывать. Вот, ну, по-разному выступаем, по-разному воспринимает зритель, по-разному воспринимает жюри. Вот совместить вот этот успех и у зрителя, и у жюри, вот это самое трудное.
Посміятися від душі та особисто оцінити жарти і рівень підготовки олександрійської збірної та команд з інших міст ви зможете 28 червня в Палаці культури Світлопільський. Початок КВК о 17 годині. Вартість квитків 20 гривень. Приходьте та підтримайте нашу команду.